Мамо, тато, ви як Wi-Fi. Ми не завжди вас бачимо, але завжди відчуваємо вашу підтримку.
Ви наш головний Google, банківський рахунок та особистий психолог.
Ви найкращий приклад того, як любити, підтримувати і бути поряд.
Любі батьки, ви дали мені все, і я доведу, що ваші старання не були марними.
Ми ваші діти, і цим усе сказано. А це вже величезне досягнення.
Дякую вам, дорогі батьки, за любов та віру в нас.
Дякую за кожні дванадцять балів, які ви святкували більше за нас.
Без вас ми б не знали, що слово «любов» – це не просто слова, а щоденна робота.
Мамо, тато, дякуємо, що вірили в нас навіть тоді, коли ми опускали руки.
Я щиро вдячний вам за все, що ви зробили заради мого майбутнього.
Дякую, що були не просто батьками, а й кращими друзями.
Дякуємо, що змогли пережити наші підліткові бунти без психіатричної допомоги.
Дякуємо, що витримали наші істерики, стреси і креативні зачіски.
Дякуємо, що не здали нас в інтернат, коли ми знову щось натворили.
Дякуємо, що прокидалися раніше за нас, щоб нагадати, що ми запізнюємося.
Дякую вам, дорогі батьки, за підтримку, мудрість, натхненну любов. Без вас я б не пройшов би цей шлях.
Дякуємо, що навчили нас жити, а не виживати.
Ми ваші випускники, не ідеальні, але дуже вдячні.
Ваші поради завжди були влучні, навіть якщо ми зрозуміли це лише через п'ять років.
Дякую, що ви витримали наші «я сам знаю і сам зроблю».
Ваше «ти зможеш» звучало краще, ніж будь-який стимул.
Дякую за безсонні ночі, витрачені сили і щоденну турботу.
Якщо ми сьогодні сяємо, то це світло вашої любові.
Дякую за бутерброди, за слова підтримки та фрази «ну нічого спишеш».
Завдяки вам ми стали тим, ким є сьогодні.
Дякую вам, мої найдорожчі, за любов, яку неможливо виміряти словами.
Ви вчили нас сміятися, навіть коли хотілося плакати.
Дякуємо, що навчали нас жити, а не просто виживати.
Цей випускний і ваш теж. Ви пройшли цей марафон разом з нами. Дякуємо.